На, на, наша красавиця. М. Називається Новатор. Бачите? Це українське виробництво. Офігенна техніка. Бачите, підходимо трохи ближче сюди. Відкриваємо мою дверь командирську. Бачите? І ось оце такий собі новатор. Бачите, тут, тут дуже все просто і дуже лаконічно. Поэтому це сама лучша бронь, яка є тільки в, в Україні. Бачите? От поэтому показую вам. Показую. Бачите? Це наша техніка. Поэтому е, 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 скидуйте, скидуйте е, нам на е, таку техніку, і ми здолаємо ворога. Всього вам найкраще. Ну, а я сідаю до е, себе в машину, бо вже трохи холодновато. Холодновато, поэтому ми чуть-чуть ой, немножко так в машину і лалалакнемся. Бачите? О, томати наші. У-у-у, бачите, як класно тут. Зверху. Бачите, яка фігня. О, відкривається ця фігня, і ми починаємо роботу. Да. Ось такі то наші пироги. Алло. Бачите, дивіться, шановні, бачите, ми їдемо в машині, як вона називається?
Новатор.
Новатор. О! От дивіться, що, що написано. Українська броне, бронетехніка. Представляю вам, я генеральний директор, будучи. Укрпром. Найдіться. О, оце є, так сказать, Укр... Да, от дивіться. Це наш золотий, дорогий водитель, са...
Инженер.
інженер, будучи, будучи главний конструктор А Т Б К Антонов, да.
Будущий, будущий, главный инженер.
Ну, Юра, понятно, це смотрящий за, э, так сказать, Ровно.
Происходящим.
За, да. Сережа, интересный типок, да. Тут, конечно, тут надо это, ну и Димочка, наш, наше сердце, солнце, дух наш. Ну и я, конечно, я же главнокомандующий. Ну що вам ще казати? Головнокомандуючий і все. А може і верховний. Тут, пацани, як ви проголосуєте за мене? Поэтому едем, не розслабляємося, все хорошо, і у нас все хорошо, і нам за це нічого не буде. Все, все понятно, да, Таші? Все, бачите, новатор. Все, давайте виключаємо, бо це фігня.